Виконання місцевого бюджету нічим не відрізняється від виконання державного. У процесі їхнього виконання затверджують одні й ті самі документи. Вони визначаються єдиним наказом Міністерства фінансів. Це шістнадцять документів, які можна розділити на шість тематичних груп: лімітна довідка, кошторис, штатний розпис, план асигнувань або план використання бюджетних коштів та план надання кредитів. Кожен з цих шістнадцяти документів має свою особливість та показує окремі елементи, пов'язані з плануванням та виконанням державного або місцевого бюджету. Лімітна довідка – це документ, яким визначають річні суми витрат бюджетної установи в розрізі різних категорій та щомісячні загальні суми витрат. Відповідно до цього документу складають усі інші. В кошторисі можна подивитися річні планові показники, річний план доходів та видатків бюджетної установи. В штатному розписі загальну кількість посад працівників, їхню заробітну плату. В планах асигнувань використання бюджетних коштів та надання кредитів можна побачити, як в помісячному розрізі розподілені річні суми кошторису. З попереднього модулю ми пам'ятаємо, що орган влади затверджує паспорт бюджетної програми для видатків державного бюджету. Те саме відбувається і для видатків місцевого бюджету, оскільки це важливий документ програмно-цільового методу у бюджетному процесі. Про кошторис, план асигнувань, використання бюджетних коштів та надання кредитів ми розповідали в попередніх відео. Зараз зосередимо свою увагу на лімітній довідці про бюджетні асигнування та кредитування та штатному розписі. Лімітну довідку про бюджетні асигнування та кредитування розробляє місцевий фінансовий орган, наприклад, Департамент фінансів для місцевого бюджету, а Мінфін для державного бюджету, та направляє всім головним розпорядникам коштів. Або її може розробити головний розпорядник бюджетних коштів для розпорядників нижчого рівня. Він містить затверджені бюджетні призначення, загальну суму витрат, які може здійснити бюджетна установа протягом року, та їхню структуру. Наприклад, загальну суму на оплату праці та оплату комунальних послуг. Крім цього, вона містить помісячний розподіл загальної суми витрат без деталізації за типом.
тобто скільки установа може використати коштів протягом конкретного місяця, а також деякі інші показники. Показники лімітної довідки доводять до відома головних розпорядників та розпорядників нижчого рівня для складання проєктів кошторисів і складання проєктів планів асигнувань загального фонду бюджету, планів надання кредитів із загального фонду бюджету, планів спеціального фонду, зведення показників спеціального фонду кошторису, планів використання бюджетних коштів та помісячних планів використання бюджетних коштів. Розпорядники нижчого рівня уточнюють проекти кошторисів відповідно до лімітної довідки та складають свої документи і подають їх головним розпорядникам для уточнення показників у зведених документах. На практиці це означає, що фінансове управління Новомосковської міської ради Дніпропетровської області, в нашому випадку це місцевий фінансовий орган, направляє лімітну довідку до управління освіти виконавчого комітету Новомосковської міської ради для складання цих документів. Управління освіти уточнюють свої кошториси відповідно до лімітної довідки, складають документи та направляють їх назад до фінансового управління. Водночас фінансове управління надсилає лімітні довідки не тільки до управління освіти, але й до управління житлово-комунального господарства та капітального будівництва, управління культури, молоді, національностей і релігій, управління праці та соціального захисту населення та інших головних розпорядників місцевого бюджету. З їхнім повним переліком можна ознайомитися в додатку номер три рішення Новомосковської міської ради, яким затвердили місцевий бюджет. Ці установи надсилають розроблені документи до фінансового управління, і воно готує так звані зведені аналогічні документи. Ці зведені документи включають видатки за всіма головними розпорядниками, яких фінансують коштом місцевого бюджету міста Новомосковськ. Аналогічно відбувається і тоді, коли управління освіти виступає розпорядником бюджетних коштів. Воно надсилає лімітні довідки до розпорядників нижчого рівня. В нашому випадку це гімназія номер три, колегіум номер одинадцять, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, Новомосковський міський ліцей «Самара» і Центр позашкільної роботи. Ці бюджетні установи розробляють необхідні документи для виконання місцевого бюджету і своєю чергою надсилають до управління освіти, яке складає зведені документи. Зведені документи включають особливості фінансування цих п'яти навчальних закладів міста.
Аналогічна процедура відбувається і на рівні державного бюджету. Тільки в цьому випадку не фінансове управління, а відповідно Міністерство фінансів. І не управління освіти, а Міністерство освіти та науки. Останній документ, який ми розглянемо у відео цього курсу, це штатний розпис. Його затверджують на конкретний рік. Він відображає кількість посад в органі влади, його структуру і розподіл штату за відділами, посадовий оклад співробітників та загальну суму оплати праці на рік. Розгляньмо штатний розпис виконавчого комітету Новомосковської міської ради Дніпропетровської області на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Його затвердили чотирнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року рішенням виконавчого комітету. Як видно з документу, в міській раді станом на перше січня всього вісімдесят сім вакансій штатних одиниць. Загальна сума оплати праці на рік становить майже чотириста сорок три тисячі гривень. Окрім цього, міська рада своїм рішенням може змінити штатний розпис. Цікавий факт. Затверджуючи штатний розпис, міська рада затвердила два одразу. Перший, який буде діяти з першого січня, і другий, який буде діяти з першого березня. Відповідно до другого штатного розпису, кількість працівників збільшиться на одну особу. На перший погляд виглядає так, що додали одного працівника. А фактично, якщо співставити два документи, можна побачити змінену структуру апарату міської ради. Другий документ, що також пов'язаний з працівниками, це типовий штатний розпис. Від штатного розпису він відрізняється тим, що у ньому зафіксовано не тільки посадовий оклад, але і надбавки та премії працівникам. Фактично в ньому відображені всі планові видатки на заробітну плату та їхня структура.